Думаю, що да.
Да.
Там закрито. Там закрито назад.
Хорошо. Нет, нет. Добрий день.
Добрий день.
Я хотіла запитати, з чим пов'язана акція? І
Акція пов'язана з тим, що вже два місяці, значить, робітники П Т Н З не отримують заробітної плати.
це, ну, профтехучилище.
Профтехучилище. Профтехучилище міста Мукачево. Сталося так, що, значить, ні місцева влада, значить, мер нашого міста, значить, не, не приймають нас на місцевий бюджет і не виплачують заробітну плату, ні обласна, ні, відповідно, президент не ветує, значить, цей закон, який прийнятий четвертого лютого.
Тобто, виходить, за, за колізія.
Получається колізія така, що ми ніде, нас нема, зарплати немає, і, звісно, ми мусимо від, на, на це реагувати.
Звернути на себе увагу в першу чергу сильно.
Да, звернути на себе увагу для того, щоб, відповідно, владні структури зрозуміли нашу позицію.
Я вас зрозумів. Е, якщо не секрет, з ким я спілкувався?
Ви спілкувалися Машика Віталій Іванович, заступник директора третього училища.
Приємно познайомитися. Сам коли закінчував училище, тому близька тема. Дякую вам за коментар.
Будь ласка.
Два місяці фінансування цілковито.
Добро.
Хоч лягай, та що хоч роби, не на енергоносії, не зарплата, не стипендія, не отримання десять, ні копійки. Ми ж немає фінансування. Чому немає фінансування? Ви, мабуть, краще знаєте. Прийнятий бюджетний кодекс, так?
Законна колізія.
Згідно з бюджетного кодексу, який прийнятий був цей бюджет нас, значить, у нас мало відкрите фінансування міста.
Так, я думаю, бо міста обласного значення. Але не зовсім то всім підходило, як і тут не підходило, так і то. Верховна Рада четвертого січня, значить, прийняла закон, де вносяться зміни до бюджетного кодексу, щоб нас передати на фінансування області. Цей закон судьба на сьогодні президента України на підпис. Він і не ветує, і не підписує. Термін сходить четвертого от цього числа, березня місяця.
Березня.
Має підписати або заветувати. Якщо підпише, тоді сесія обласної ради, очевидно, має зібратися і включити нас мережу на фінансування, повертати, ну, заборгованість і по стипендіях, по зарплатах, отримання десь сиріт, енергоносії, ми в стадії виключення. Ми просто держимося, педагоги – то культурний народ. Він просто держиться, ходить на роботу чесно, бо нас дітки учаться з бідних родин, будемо так говорити. То тут якийсь і соціальний захист, і виховна функція, іначе, ви ж бачите, криміналітет, що робиться в городі. І, і здобуває, да, і здобувають професію, професію робити учимо їх на станках, з приладами, інше, інше.
Ну, в принципі, профтехучилище.
Тому от така ситуація склалася. Значить, місцева влада наша, я, ну, яке можна ставити, кажуть, що має область прийняти рішення, область на місто, а від того я кажу, яка ситуація склалася.
Поняв. Ну, зараз е, є якісь вимоги до цього, ну, я так розумію, пікет, да?
Ми звернулися до президента, який сказав, і Верховну Раду, до Гройсмана, і до Яценюка, до нашого міністра, владні структури. Ну, поки що реакції обласної держадміністрації, там реакція була, засідала комісія по заборгованості, по погашенню. Ну от, прийняли звернення, телеграфували вони на Київ. Наскільки я маю інформацію, сьогодні я десь по цьому питанню в Києві міністерство буде засідати. Питання вирішиться, але не треба людей дратувати. Отак. Ми ж їсти кожен кожний.
Просто, ну, мета — це привернути увагу до даної проблеми.
Ну, так, тільки так, мирна акція і не іначе. Бо були звернення, тож з січня місяця мирно, реакції такої серйозної нема, але ми тут в одній громаді живемо, родини йдуть і треба все ж таки якось входити це положення.
Я зрозумів.
Вроді є стабілізаційний фонд, там п'ятнадцять мільйонів на область дали. Чи на є, є ті гроші? Ну така, що дали стабілізаційний фонд, щоб погасити. Але чи вони в самому ділі є, чи не є, судьба? Чи є на рахунках казначейства? Очевидно, поки що, я думаю, що немає. Але питання, думаю, вже раз четвертого березня та якесь буде рішення, ну, вирішиться питання, надіємося.
Я понял. Е, скільки трива... <clears throat> буде тривати ця, ну, акція?
Півгодинники, ще зараз пустять транспорт, зараз пустимо, бо не маємо права затримати цю трасу. Зараз люди розійдуться. Ну, ми пустимо зараз. Так, наші, ну, не я керую тут, наші очільники.
Я поняв.
Збори зібрали в законному порядку, в законний спосіб вони зібралися. Ну, така акція протесту привернути просто увагу від правил.
До суспільства привернути увагу, що є така професійна освіта, яка учить попросту дітей працювати.
Яка без фінансування.
Да, та ну як два місяці без фінансування? То в дев'яностих роках було, коли там девальвація сильніша купони, пам'ятаєте, коли було тоді таке, що по два місяці не оплачували, то якось легше проходило, бо не так люди, люди зараз зубожіли в основному, бідні.
Дякую вам.
Прошу.
Тепер порозумійте мене правильно. Ми вас підтримуємо і ми би ся приєднали по врем'я. Ай. Добре. Ми якраз ми перекурили. І ні. Ми підтримуємо. Е, і бо в нас теж наші сім'ї, діти, внуки одно з другим.
Ну, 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 ми вже, наші сім'ї вже два місяці, розумієте,
Я за. Знаєте, якби був я знав вчора, позавчора, я би був забрав ще наших хлопців.
Збирайте, бо, бо ця акція буде ще затягнутися.
Добре, запишіть собі номер телефона. Це у першій у вірі день. Ми стали. Навіть десь ми вже старі, не моряшні, або
Дивіться, я думаю, так, завтра туди сяде вам перелік дітей, тих, які є наші, а тих доробимо.
Може, вже дали.
Або ні, там є з них половина. Мукачівських, з них є половина. Або могли в першу чергу зробити. Теж написати.
Поки що.